На кордоні з Польщею затримали контрабанду на понад 30 мільйонів гривень. Масштабна пожежа у місцевому готелі. Постраждали шестеро осіб, серед них двоє дітей. Львівські лучники здобули три медалі на молодіжному кубку Європи в Словенії. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. На кордоні з Польщею затримали контрабанду на понад 30 мільйонів гривень. У пункті пропуску Угринів-Долгобичув затримали масштабну партію контрабанди, заховану серед понад тонни польських мисливських ковбасок. Водій, 61-річний мешканець Львівщини, обрав зелений коридор, тим самим заявивши про відсутність товарів, які підлягають декларуванню. Під час огляду автомобіля прикордонники виявили 363 смартфони Apple, 38 смартфонів Samsung Galaxy, 19,5 тисяч флаконів рідин для електронних сигарет, понад 3 тисячі парфумів, а також кавомашину, іонізатор повітря і дитячий конструктор. Загальна вартість партії оцінюється в понад 30 мільйонів гривень. За цим фактом розпочато досудове розслідування за статтями про контрабанду підакцизних товарів. Слідство триває. У Львові спалахнула масштабна пожежа в готелі «Власта», що на вулиці Клепарівській. Займання сталося сьогодні близько 12:20 на 9-му поверсі 12-поверхової будівлі. Рятувальники швидко прибули на місце події. Евакуювали 15 людей, ліквідували пожежу близько 13:20. Загальна площа, охоплена полум'ям, склала близько 300 квадратних метрів.
Загорання виникло в одній з кімнат, знищено кімнати сусідні, також пошкоджені поверха, верхній поверх, оскільки була досить висока температура і дуже щільне задимлення.
Постраждали шестеро осіб, серед них двоє дітей. Усі були госпіталізовані до першого медичного об'єднання Львова. Їхній стан задовільний, травми легкі.
Поступила жінка з отруєнням чадного газу. Вона була госпіталізована у відділення терапії. Зараз їй надається вся необхідна медична допомога. Пацієнтка в стабільному стані. Також в лікарню Святого Луки поступив 25-річний чоловік, який отримав опіки дихальних шляхів та опіки поверхні тіла близько 16%. Він зараз знаходиться у центрі термічної травми, його стан стабільний, отримує всю необхідну медичну допомогу.
Один із чоловіків отримав сильні опіки. Попередньо саме у його номері стався вибух. Причини наразі з'ясовують. В пожежі на Львівщині загинув 55-річний чоловік. Займання сталося вчора у селі Літиня у дерев'яному житловому будинку. Під час ліквідації рятувальники виявили тіло 55-річного чоловіка. За попередніми даними, вогонь спалахнув близько 6:30 ранку. Пожежу було локалізовано о 7:17 та повністю ліквідовано о 7:24. Причини та обставини трагедії встановлюють. Впав з 9-го поверху недобудови і вижив. Інцидент стався ввечері 2 серпня у Новояворівську. Група підлітків робила фото на даху недобудованої багатоповерхівки. Під час зйомки 15-річний хлопець впав у ліфтову шахту будівлі. Його з тяжкими травмами госпіталізували до реанімації. Стан хлопця наразі стабільний. Правоохоронці продовжують розслідувати обставини інциденту.
Під час побутового конфлікту у Львові трапився летальний випадок. 34-річний чоловік під час сварки спричинив зупинку дихання у своєї 35-річної знайомої. Інцидент стався ввечері 1 серпня в одному з багатоквартирних будинків на вулиці Стрийській. Зловмисник спочатку побив жінку, після чого стиснув їй шию. Це й призвело до зупинки дихання. Після скоєного він покинув місце події. Правоохоронці швидко встановили місце перебування підозрюваного та затримали його. Як з'ясувалося, це мешканець одного з сіл Львівського району, який раніше вже мав проблеми із законом. Слідчі повідомили чоловікові про підозру. Санкція статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває, невдовзі суд обиратиме запобіжний захід. На Львівщині водій БМВ на смерть збив велосипедиста. Аварія сталася вчора близько 22-ї на трасі Львів-Луцьк. 25-річний водій БМВ, житель Каменя-Каширського, збив велосипедиста. Постраждалим виявився 61-річний мешканець Радехова. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. В той же час сталася ще одна аварія із наїздом на пішохода в одному із сіл Стрийського району. За попередніми даними, 35-річний водій «Вольво», житель Миколаєва, наїхав на 66-річного місцевого мешканця. Постраждалого з тілесними ушкодженнями госпіталізували. Водія затримали, він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Найближчим часом суд обере йому запобіжний захід. Винуватцю загрожує до 3 років позбавлення волі і заборона сідати за кермо до 5 років. Слідство триває. На Самбірщині чоловік потрапив до реанімації через укус змії. Черговий інцидент стався вчора у селі Розлуч. 61-річного місцевого мешканця змія вкусила у праву гомілку. Чоловіка доправили до реанімації, його стан середнього ступеня важкості. Випадки укусів фіксують практично щодня, особливо у гірських і лісистих районах області. Лікарі закликають бути особливо обережними під час прогулянок на природі. У Львові протестують біля лікарні, вимагають звільнити медика, що зневажив ветерана. Сьогодні біля Львівської обласної клінічної лікарні відбулася акція з вимогою звільнити лікаря Ігоря Мальчевського. Причиною стало його небажання поступитися паркомісцем, яке рішенням правління ОСББ було виділено для ветерана війни з інвалідністю Миколи Веремейчика. Акція розпочалася о 14-й. До неї долучилися близько 25 осіб – родичі, військові, побратими, друзі та небайдужі львів'яни.
Вчинок його – це образа гідності ветерана, образа всієї країни. Ну, як не як, ми на ветеранах тримаємося. Я сам зараз військовослужбовець Збройних сил України. Це недостойно з його сторони.
Місце для паркування ветерана офіційно було закріплено за рішенням Ради ОСББ. Втім, за словами організаторів протесту, лікар ігнорує рішення громади та продовжує займати його попри прохання і публічний розголос.
Вже, по суті, 2 тижні йде дана ситуація. Жодного офіційного коментаря від Ігоря Мальчевського не було.
Тобто, відповідно, ми вже втомилися чекати на його реакцію і прийшли вимагати від адміністрації його звільнення. За свої дії треба нести відповідальність. І ми вимагаємо, щоб Ігор Мальчевський за свої дії відповідальність поніс.
В свою чергу керівник лікарні Михайло Гичка повідомив, що наразі юридичних підстав для звільнення Мальчевського немає. Він особисто підтримує вимоги протестувальників, проте звільнення має відбуватися у правовому полі. Гичка пообіцяв працювати над пошуком компромісного рішення та сподівається, що лікар усвідомить ситуацію і зробить правильні кроки відповідно до вимог ветеранської спільноти. Львівські лучники здобули три медалі на молодіжному Кубку Європи в Словенії. У місті Чатеш відбувся молодіжний етап Кубка Європи із стрільби з лука, у якому взяли участь 386 спортсменів із 37 країн. Львівські спортсмени показали високі результати і вибороли три медалі. Львів'янка Дзвенислава Черник, яка тренується у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1, стала чемпіонкою у особистих змаганнях, здобувши золоту медаль. Її колега, також вихованець цієї школи, Сергій Сенюра, посів друге місце в особистому заліку та отримав срібну медаль. Також у командних змаганнях українська збірна у складі Дзвенислави Черник, Ірини Ярмак та Вікторії Вітковець завоювала срібло. Львів та Бережани прийматимуть сьомі львівські фотофестини у серпні. З 16 по 19 серпня у місті відбудуться сьомі львівські фотофестини – щорічний фестиваль візуального мистецтва з насиченою програмою лекцій, кінопоказів та виставок. Заходи проходитимуть у Львівському фотомузеї, в Палаці мистецтв та частково у Бережанському краєзнавчому музеї. У програмі освітні лекції, серед яких виступи про воєнні фотоісторії та архіви Легіону УСС, а також кінопокази, включно з прем'єрами і ретроспективними стрічками, анімацією та демонстрацією старовинної фототехніки. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.